Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогоднішнє відео буде експериментом. Сьогодні хочу запровадити новий формат на каналі, так званий звіт, місячний звіт, що я робив, як виглядало моє хобійне життя протягом цього місяця. І хоча до кінця місяця ще багато часу, я думаю, варто вже зробити щось таке, тому дивіться уважно, в кінці відосика я ще й влаштую якусь роздачу слонів і буду роздавати трошки модельки зі своєї великої купи сорому. Там, може, знайдете щось цікаве для себе, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І почну з ось такого, з незвичного. Недавно в мене був день народження, цілих сорок років, і в подарунок мені подарували не колекцію тонометрів, а Зомбіцид, друга редакція, і прошу дуже, хочу похвастатись. Ось такі фігурки там лежать, і в мене вони вже пофарбовані. І зараз маленький лайфхак, як пофарбувати ваших фігурків персонажів до зомбіциду. Ну, по-перше, трошки домашньої роботи, візьміть ті фігурки, зачистіть і загрунтуйте в білий ґрунт. Після чого покличте ваших друзів, сім'ю, родичів, з якими ви плануєте в цю гру грати, і запасіться кока-колою, чіпсами і іншими смаколиками, роздайте всім пензлики і просто попросіть їх розмалювати. Кожен розмалює солдатика, двох і так далі. І потім ви побачите, людям буде набагато цікавіше зіграти фігурками, які вони власноруч малювали. Як бачите, виглядають фігурки помальовано так собі, можна це зробити краще. Але тут не це головне, не це головне, важливо те, що перед грою в зомбіцид, яка виглядає на перший погляд складною і такою, знаєте, в якій дуже багато всяких компонентів, багато фігурок, виглядає це складно. Але якщо ви присвятили вечір просто на те, щоб розмалювати фігурки, познайомити людей з персонажами, розказати коротко історію кожного і так далі, і так далі, вся гра стає простіша, ближча, одночасно можна трошки розказати правила і вже, вже стає цікавіше. О, це дядько мій улюблений, я найчастіше граю ним. До речі, якщо ви не знаєте, Зомбіцид друга редакція є виданий українською мовою, тобто дуже зручно купити, почитати правила і швидко все зрозуміти. Ну і фігурки, як бачите, навіть такі от фігурки, вони досить детальні, але вони не потребують того, щоб бути розмальованими дуже-дуже добре, просто ось трошки яскравих кольорових плям. І вже ці фігурки робляться набагато цікавішими, набагато краще це все виглядає на столі. І якщо їх розмалювали люди, які потім ними будуть грати, навіть люди, які не дуже малюють фігурки, не вміють того робити, то набагато цікавіше грається потім в ту гру.
Мої думки про гру. Ви знаєте, я грав раніше в зомбіциди. Оця нова редакція, вона мені подобається, все дуже просто. Таке враження, що мені може занадто просто. Там пише, що там можуть бути складнощі. Наразі якось, може, в нас дуже дружна банда, яка грає, або ми трохи мухлюємо з карточками, коли шукаємо якісь там всякі, всякі смаколики і так далі. Але наразі труднощів з місіями не виникає. Це завжди весела, така, знаєте, пригода постріляти, порубати зомбаків. І наразі, наразі все вдається нам добре. І місій дуже багато. До речі, в новій редакції там дуже багато цих місій. І, тобто, ми навіть ще не на половині, є ще рухатись в якому напрямку, але, чесно скажу, я вже поглядаю в напрямок якихось доповнень. І мені подобаються наразі фігурки там, де ковбої і вершники є. Не знаю, який ваш улюблений зомбіцид, пишіть в коментарях. Дуже цікаво буде почитати.
You can look, but you can't touch.
Ну і з новинок. До мене приїхали коробочки від Red Box. Нові візантійські вершники. Їх тут аж шість коробок, причому це дві коробки це важка кавалерія катафракти, дві коробки це легка кавалерія і дві коробки це клібанарії. Не знаю, що це таке, це якась середня кавалерія. Я вже їх подивився, різниця в них там по великому рахунку, що тут коники в важкій броні, тут коники такі наполовину броньовані, а легкі коники, вони зовсім легкі, вони зовсім без броні. З цікавого, з цікавого, скажу чесно, що тут роботи нема, бачите, нема традиції в українських виробників, та не тільки в українських, в більшості виробників нема традиції писати ім'я скульптора на коробці, але вже відомо, що важкі, важкі коники тут це роботи Антона Дербілова, смерть російським окупантам, і а легка кавалерія це роботи скульптора, якого я знаю під ім'ям Алекс Кіт. І, знаєте, я трошки переживав, що вони по стилю трошки різні, і роботи фігурки Алекса будуть трошки дрібнішими в порівнянні до, до робіт Антона Дербілова. Але ні, насправді вони досить непогано комбінуються між собою, виглядають, я вже це все переглянув і готую анбоксинги до цих всіх коробочок. Тож стежте за каналом і скоро ви їх побачите. Єдине, що я не знаю, чи мені зробити одне велике відео, в якому я зроблю огляд відразу всіх, відразу всіх цих коробочок. Подивіться, які вони смачні. Насправді фігурки дуже смачні, сочні, особливо ось ці важкі вершники, вони такі просто бомбезні. А, або зробити, знаєте, не одне велике відео, а поділити, наприклад, дві коробки катафракти, коробка легка, коробка середня кавалерія. Пишіть, як це, як на вашу думку краще, почитаю в коментарях, ну і поїхали далі.
Heaven knows what you've got to Prove I think I'm paranoid.
Ну, а ще в мене є ось такий кульок зі смолою друкованою. Це нові термінатори, термінатори в лапках від Puppets War. Давайте подивимося, що там є. Я видрукував собі два ось, дві ось такі тушки. І, можливо, якщо ви не дуже знаєте, колись Puppets War мали ось таких ось квадратних чуваків, які були умовно термінаторами. Ось так виглядають оригінальні термінатори, в моєму випадку це сірі рицарі, а ось так виглядав косплеєр від Puppets War. По-моєму, непогано. І навіть оці квадратні мені здаються прикольнішими. Але, але вони ростуть, вони як діти, знаєте, ростуть. І прошу дуже, Puppets War переосмислили свої ось ці тушки для термінаторів і зробили їх більшими. І вони прикольні. З новин, ось такого з особливого, дивіться, ось цей фартушок спереду вони зробили замінним. Тобто, чик. І у вас вже самурай. Або його можна замінити на ось такий більш традиційний для них фартух, який, бачите, трошки змінився, але все ж таки нагадує абсолютно їх класичний дизайн. Прикольна штука, насправді, дуже цікаво. А, не пам'ятаю, це, це детальки з Патреону за якийсь місяць. Місяць чи два тому таке чудо виходило в них. Зараз ці модельки можна знайти на MyMiniFactory. Там єдине, що хіба вони поділені окремо наборами, можна купити або набір для стандартних, або набір для лицарів, або набір для м, самураїв, оцей буші стиль. Що я можу сказати? Це просто велика купа бійців. Крім того, що там ось ці нові тушки більше, це велика купа бійців. Ось я вам покажу. У мене тут, по-моєму, два набори зміксовано. Тут лицарі і самураї. Це, так би мовити, бонуси Патреона. Ви все це разом отримуєте. Ось є великий щит самурайський, не дуже, не знаю, щоб самураї носили щити, але якщо ваші термінатори в стилі самурайському, прошу дуже, у вас є самурайський щит. Але, знаєте, ці тушки виглядають так, що руки здаються дуже дрібними. Але дивіться, дивіться, яка магія відбувається, якщо просто накласти тут ось ці наплічники, круглі стандартні, або ось такі прикольні самурайські. Ну, зразу виглядає чудово, ні? Ну, круто, мені подобається. І знову ж таки, дивіться, що тут ще є. Як опції тут є в нас ось така штука. І це, знаєте, наскільки я розумію, вони роблять таку опцію, щоб ці тушки працювали нам зразу як е, Центуріони, тому що ось ми можемо дати їм ось таку потужний рюкзачок з мельтами. Раніше в них були такі рюкзачки більші, і оця зброя була на магнітиках. Зараз вони зробили ці рюкзачки просто окрема деталька, і там дуже багато варіантів по зброю. Коротше, все, що мають центуріони, все там є. Ось я видрукував собі, бачите, таку спарену мельту, чи то мультимельту, не знаю. А є ось така грав Canon, прошу дуже. Така ось штука. Причому ви можете в руки дати їм ось такі якісь щипці, то не та рука. Або дати в руки їм ось такі ось прикольні штуки. Або десь тут були пилки, ось такі, бачите, зовсім центуріонівські пилки. Це не та рука. Ось, і ці хлопці перетворюються на центуріонів. Не знаю. Я видрукував два, щоб поекспериментувати, щось на них фарбувати, тому одного зберу як такого центуріона важкого і, можливо, потренуюся на ньому малювати піксель український, тому що хочу зробити ось такого танка, такий, знаєте, з мультимельтою, ходячий танк, якийсь там, не знаю, ленд-ліз три тисячі його назвати, і в такий він, щоб він був в пікселі. Просто хочу повчитись малювати піксель, але хочу, щоб це був такий, знаєте, футуристичний проєкт. Не знаю, можливо. А другий зроблю просто такий а, самурайський стиль. І для самурая тут дивіться, скільки всього прикольного є. Є у нас мечі, ось такі катани. Є ось такий меч, я не знаю, це, напевно, берсеркером надихалися. Ось такий великий здоровий меч. По-моєму, теж пасує до самурайського стилю. Ну і ціла купа, дуже багато є всякого, всякої стрілецької зброї. Я не все друкував. Ось як виглядає штормболтер. Подобаються мені ось ці штормболтери від Puppets War. Не виглядають такими забавками, як то є в... Ось як тут, бачите. Такий він трошки... Ну, шкарадний, великий шкарадний, неприкольний той штормболтер. Ось такі ще є прикольні штуки. Ну, це взагалі це шредер, виходить, можливо. Ну, шредер мається на увазі той з Черепашки Ніндзя. Можливо, в такого, зроблю такого важкого шредера в самурайському стилі. Подумаю. Подумаю. Коротше, ось така купа бійців. Дуже цікавих. Є тут ще стрілецька зброя. Ось така ніби якась гармата. Це може бути Psycannon. А може і не бути Psycannon, може бути Heavy Bolter. А це, ну, це вже асолтна така ось гарматка. Чудова. Цьому дядьку вона не дуже пасує, бо він нею землю оре. Цей, цей, до речі, теж трошки. Ну, але в будь-якому випадку не торкається землі, так що все продумано, все прикольно. Ага, і є ще ось така штучка, дивіться, ракетниця. Теж дуже прикольно.
Гарно це все сідає йому на спину, не виглядає так, ніби взяли на маленьку точечку, приліпили просто ракету йому на спину. Видно, що там є якийсь серйозний механізм, який то тримає. Мені подобається такий підхід, такий, знаєте, інженерний підхід, щоб це все виглядало більш-менш логічно. Ну, коротше, ось такі термінатори від Puppetswork. Кому цікаво, то шукайте їх вже на MyMiniFactory, бо на Патреоні вже вони були кілька місяців тому. Якщо вас цікавлять файлики для три де друку. Ну, така, така штука, такий проєкт буде. Поїхали далі. Продовжую рубрику «Робота в процесі», Work in Progress, і давайте покажу трошки, як відбувається, як виглядає прогрес по моїй французькій армії на період вісімнадцятого століття, війна за іспанську спадщину і не тільки. Бачите, давайте я вас покажу, у мене є майже готовий загін піхоти. Малюю я це все швидко, з підпейнтами і контрастпейнтами. Не переймаюся занадто, висвітлень тут нема. Чи це погано? По-моєму, непогано. В масі буде виглядати прикольно. Роблю я цю армію для своєї системи Great сімдесят два. Хто не знає, зайдіть, скачайте правила в мене в групі в Фейсбуці. Є посилання на каналі моєму тут. А знайдіть, подивіться, скачайте. Але я роблю, знаєте, не так за принципом, що я вибрав якийсь там ростер і роблю під нього армію. Я роблю просто фігурки, які мені подобаються, але передбачаю їх кількість таку, щоб можна було взяти в загони. Тобто, якщо піхота, то кратна шести, тому що загін складається з шістьох солдатиків, а якщо кінота, то кратна трьом, тому що загін складається з трьох солдатиків. І ось там, бачите, в мене малюється далі трошки піхоти, малюється кавалерія, ось будуть мушкетери французькі. Я вже почав їх розмальовувати, як бачите, з підпенти швиденько це все під серіальчик ввечері. Це такий, знаєте, ненапряжний проєкт, малюю. А буде, буде хобі-відео про них, тому що а, дещо я з того знімаю на камеру, щоб вам показати, як це все малюється. Так що не хвилюйтеся, це не буде той проєкт, який я тільки покажу розмальованим. А, ну, якось так. Це абсолютно такий варгеймерський проєкт, без якоїсь там художньої супер-супер замислуватості. А я планую, що зроблю ще другу армію до них. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях, яка буде друга армія, і зіграю знову ж таки за правилами, за правилами своїми Great сімдесят два. Можливо, можливо, пізніше, коли ця армія трошки розростеться одна і друга, я спробую зіграти в Чорний порох від варлордів і подивимося, можливо, воно буде цікаво. А можливо, і ні. Так що, якось так. Єдине, що мені от цікаво стало, ось артилеристи, бачите, Можу помилятися, але підкажіть мені, знавці. Ось тут в нього зверху ось ця його курточка сіра з такими синіми цими, а внизу штани і ось ця внутрішня курточка його червона. І ось тут у мене є дядько, який не має широких рукавів, і мені здається, що він би мав бути червоний, тому що в нього, от бачите, всередині весь його одяг червоний. Ну, так принаймні на картинці намальовано. Підкажіть, чи правильно я його розмалював, чи це просто в нього має бути така ось ця курточка сіра, єдине, що без отих широких синіх рукавів. Я не спеціаліст на цю епоху абсолютно зовсім, тому якщо підкажете, то я буду знати, чи мені цих хлопців треба перефарбувати, чи можна залишити ось такими червоненькими. Ну, наразі червоні вони мені трошки нагадують британців, тому думаю, чи це не помилка. Ось так буде виглядати головний командир, маршал. Він, бачите, поки що не малювався в процесі. Ну, а так буде виглядати додатковий командир. Ось такий чудовий дядько в броні. По-моєму, це з набору мушкетерів. Прикольна фігурка. Добренько. Так виглядає наразі процес фарбування армії французів. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Їдемо далі. Ну, а далі трошки новинок по корпусу смерті Крига. Ось у мене є так би зовсім work in progress. А машинка, називається вона, якщо не помиляюся, Красус. Це такий ось бронетранспортер, як Горгона, тільки Горгона має відкритий верх, а Красус має закритий верх. Він тут має спереду хеві-болтери, це все крутиться, опцій ніяких не було, принаймні в мене не було. І бачите, тут нанесені базові кольори. Я вже почав трошки везерити, розкладати якусь ось цю таку бруд і ржавчину, але потім згадав, що треба ж декалі наклеїти спочатку перед везерингом, тому ось я наніс глянцевий лак, приклеїв там декалі і ще раз покрив глянцевим лаком. Потім замалюю це все матовим лаком і почну, продовжу точніше далі все це везерити, щоб він був брудний, такий, як я люблю. Ці дверцята відкриваються, тут я магнітик дав, щоб вони так добре закривалися і трималися. Всередині, бачите, білий ґрунт. Там теж буду робити інтер'єрчик, фарбувати. Єдине, що я не уявляю собі, як його робити, той інтер'єрчик, щоб не склеювати його, тому буду малювати там так, де пензлик достане, там буде щось намальоване, а де не дістане, ну то там нема що дивитися, там буде тінь. І якось так. Ну, але інтер'єр буде, буде відкриватися, можна буде там поставити якусь фігурку для фоточки.
Коротше, ось така машинка в роботі. Ну, але це ще не все. Ще в мене є трошки в роботі піхоти для Кріга. І тут теж такі цікаві наборчики. Ось трошки далі я зайшов з помалюванням комісара. Такий ось є комісар на конику. Моделька мені приїхала вже зібрана, і вона трошки була така, ну, дуже погана, погана відливка. Це оригінальний Forge World, але дуже погані там стики, там зачистки було дуже багато, шпакльовки, ну таке собі, таке собі. Ну, але процес іде, вже скоро буде пофарбований. Ну, а до нього є ось такий теж робота work in progress, як то кажуть, тільки базові кольори я наніс. Ось такий медик кригівський. Це не медик кригівський, то він не крутів відстрілює, це він, ось бачите, лікує. Це такі ось дуже прикольні фігурки для армії Кріга. Це ось бачите, крігівець, який вже руку простягнув, то він Богові душу віддає. Цей дядько йому допомагає зустрітися з ангелами. А ось цей сервітор, ось цей сервітор, він теж, бачите, я вже наніс базові кольори на нього, він збирає потрібний, так би мовити, інвентар, каски, шинелі. А ось цей дядько, я забув, як він називається, квартермейстер, квотермейстер хіба, по-моєму, так. Ну, це, коротше, спеціальний такий навчений офіцер, можливо, так, офіцер, який, власне, тим і займається. Ходить, добиває солдатів, які мучаться, і збирає, ось цей сервітор ходить за ним і збирає речі, які ще пригодяться іншим солдатам. І, на їхню думку, вони роблять абсолютно гуманну і суспільно корисну працю. Так, їх є два таких дядьки. От бачите, один робить свою роботу, а другий вже зробив свою роботу, ховає пістолет в кобуру. Або тільки дістає. По-моєму, ховає. Добренько. Ось такі вони. Теж, бачите, базові кольори наразі тільки є. Буду це все висвітляти, щоб було веселіше. Так, це, це теж якийсь такий е, сервітор, е, бухгалтер. Це, напевно, теж ходить з цим. І е, під, такий, знаєте, підбиває, підраховує, ось у нього є персональний комп'ютер. Такий ось ангелик, який літає, там теж по списках звіряє і зазначає, скільки касок, скільки лазганів, скільки шинелей вони зібрали. Прикольна моделька, така, знаєте, олдскульна, дуже олдскульна. Така ще має трошки а, ось цього, малю, як з малюнків Джона Бланша, знаєте, ось таке воно, ну, прикольне, дуже мені подобається. А, ну і тут ще є трошки. Так, ось це є фігурка від е, Warlord Games.
Буде малюватися, а наразі, наразі ось такий ще загін. Дядько з банером кригівським. Ось такий командир. Теж він базові кольори нанесені і чекає на висвітлення. Чекає на висвітлення і, знаєте, я зауважив, що спідпейнти досить сильно блистять. Не знаю, що це сталося, що вони так сильно блистять. Ну і така ось почесна варта цього ж таки чувачка. В них ось такі, бачите, чудернацькі старомодні кіраси. Прикольно, прикольно. Ось ці випускник двадцять двадцять чотири, бачите, такі ось ці рушники, перев'язки на грудях. Коротше, ось такі солдатики по Кригу ще в мене є в роботі. Помаленьку їх малюю, не спішу, щоб, так би мовити, насолодитися процесом, бо фігурки дуже олдскульні, стара смола. А, до речі, цей наборчик був непоганої якості. Цей був жахливий, там багато роботи, а цей досить непогано рівненько склався і досить чистенький був. Добре, їдемо далі. Ну, а зараз хочу сказати кілька слів про чутки від Games Workshop, тобто обговорити хочу, ну, кустодиню господиню. Добре, я жартую. Насправді мені абсолютно байдуже до кустодині господині. Я давно не стежу за беком Warhammer. Мені якось він такий став не те що нудний, я його переріс. Він, він не вражає, скажімо так. Є історії цікаві, я не маю часу читати зараз книжки. Те, що я колись прочитав, послухав, мені подобається. І я хочу залишитися, знаєте, з тим світом, який він був, і не сильно переймаюся, не сильно вникаю, що там нового відбувається, тому що, не знаю, не пре. От просто не пре. Мені подобається те, що я знаю про Сірих рицарів, те, що я знаю про Сестер Битви, те, що я знаю про інші якісь армії. І мені того вистачає. Якщо з'являються якісь нові, нові віяння, скажімо так, ну то нехай будуть, я не буду робити з того кіпіш якийсь. Мені байдуже. Добре, давайте про цікаве. Е, знаєте, дуже корисно іноді перебирати свої якісь запаси, і ось я знайшов ось такі три фігурки. Це, це чарівники, такі ось чародії від Puppets War. Вони мають двадцять вісім міліметрів, можливо, чуть більше, десь тридцять. Тому що ось фігурка римлянина двадцять вісім від Варлордів. Ось це є фігурка від Games Workshop до Warcry. І як бачите, ось до Warcry він ідеально пасує. Тобто до армії Warhammer вони пасуватимуть, мається на увазі до Old World, до Age of Sigmar, такі ось вони непогані солдатики. Хто тут в мене є? В мене є ось такий ось чаклун, шаман якийсь варварський. Ось такий. А в нього, дивіться, яка шапка з вовка, вушка такі.
Ну, коротше, прикольно. Тут у нього якась шаманська палка з кістками, ну, варвар, великий меч. Круто. Моделька вже зібрана. Другий — це якийсь друїд. Якийсь друїд, бачите, в нього ось довга борода, в нього палка така якась чаклунська, в нього шабля, там якісь от пляшечки. І саме цікаве, в нього є ось такий плащ. І той плащ, бачите, він з листя. Такі ось дубові листочки, чи дубові, дубові листочки. Ну, коротше, такий цілком собі лісовий чаклун. І в мене є ще ось такий чаклун. Давайте я покажу його. Цей не зібраний, не склеєний. Його треба дозібрати. Це такий собі е, Саруман, а-ля Саруман. І тут в нього теж цікава фішка. Ось ця книжка є. Вона має місце. От її тут треба приклеїти. І вона ніби лежить на рукаві, не хоче триматися. Ну, але прикол в тому, що вона ніби лежить, літає так. Чуть-чуть зачіпає рукав, а ось рука тут. Треба відрізати буде ось цю штучку, бачите, щоб пальці пролились. Там є наклеєна така штучка, її треба акуратно відрізати. І ось цю руку приклеїти, він ніби читає книжку, а книжка літає ніби. Ну, прикольно, прикольна задумка. Ну і це такий теж чаклунський чаклун, Саруман, Гендальф, універсальний чаклун в білому халаті, коротше. Його треба зібрати, бо ті хлопці вже зібрані. Все це, все це старенькі моделі від Puppets War, по-моєму, вони ще є нам, в них в магазині. І це, це лита смола. Це не три де друк, це модельки роблені вручну ще, і це лита смола. Так от, я хочу ці модельки пороздавати. Отже, що треба зробити, щоб отримати цих чудових чарівників? По-перше, підписатись на канал, по-друге, поставити вподобайку, по-третє, написати в коментарях, чому саме вам мають дістатися ці чудові фігурки. Як ви все це зробите, я тоді сяду і виберу, можливо, рандомно, а можливо, уважно почитаю і підступно і упереджено виберу переможця, тому що ваш коментар сподобається мені найбільше. Тож, подумайте, що написати, щось прикольне напишіть, і я виберу саме вас і саме вам відправлю цих крутих солдатиків. До речі, маленьке зауваження, відправлю в будь-яку точку світу, єдине, що на болота солдатики не поїдуть. Спитаєте чому? Тому що смерть російським окупантам. На болота можуть летіти тільки дрони. До речі, не забувайте допомагати Збройним силам України, донатити на дрони, щоб ми бачили веселі картинки, коли росіянам прилітає.
Коротше, якось так. Що ви думаєте про новий формат такого відео? Пишіть в коментарях, дуже мені цікаво буде почитати. Скажу чесно, у мене зараз дуже багато роботи, дуже багато проєктів в роботі, мається на увазі хобі-відео, але всі хобі-відео забирають дуже багато часу. Часу робити, часу знімати, часу монтувати. Я не встигаю розбавляти все це лише анбоксингами, я теж не завжди можу, бо попри те, що маю багато коробок невідкритих, не завжди хочеться вас е, марудити, оце, показувати лише анбоксинги. Тому я вирішив зробити щось нове, формат, який не буде вимагати від мене дуже багато часу на зйомки, формат, який, не, який буде цікавий, який буде яскравий, тому що, знаєте, крім проєктів, які я роблю для відео, є багато проєктів, які я роблю просто для себе, для душі, і я просто буду ділитися от такими речами з вами тут, і мені здається, це дуже сильно розбавить канал і додасть такої, знаєте, хобійної, затишної атмосфери. Покажу трошки, як я, як це все в мене виглядає. Якось так. Пишіть, що ви про це думаєте, дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Сподіваюсь, цей формат зайде. Наразі я планую робити подібні відео щомісяця. В кінці кожного відео я буду роздавати якісь модельки зі своєї купи сорому, тому що їх багато, і я щиро думаю, що ці модельки замість того, щоб лежати в мене в шухляді, принесуть комусь радість зі збирання і розмальовування. І навіть від гри, я так сподіваюся. Ну і кожного місяця я буду казати, в новому відео я буду казати, хто переміг. Тобто у вас є місяць часу поставити вподобайки, написати коментарі, підписатися на канал, і до наступного відосика я скажу, хто виграв. Ну і по старій схемі. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!
Name me, tame me, you can never change me.